Вітаю на своєму каналі, з вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео пропоную повторити разом зі мною ось цю ніжну біло-прозору силянку з бісеру. Невагома сіточка ніби вкрита білими квітами. Свою прикрасу я ще доповнила прозорими намистинками, але їх можна замінити на бісер. Завіряю вас, якщо зробите цю силянку, не пожалкуєте, вона дуже класна. Ширина прикраси 6 см. В довжину я робила приблизно 35 см по верхньому краю. Застібка в мене з фурнітури, також можна додати зав'язочки з ниток. Якщо захочете чогось більшого, рекомендую сплести широку силянку за моєю схемою. Це такий схожий на сьогоднішній варіант. Або ж класична біла однотонна. Всі ці відео майстер-класи доступні на каналі. Загалом на сьогоднішню прикрасу пішло приблизно 50 грамів чешського бісеру Преціоза 10 розміру. Прозорий колір 00050 та білий 03050, плюс прозорі ронделі 4 мм, 26 штучок. Плести буду на ниточці кордем від Луц номер 60 білого кольору. Гарні нитки не розшаровуються. В голку для бісероплетіння заправляю відрізок нитки приблизно 2,5 метри. Вставляю в один шар без вузлів. Закріплю стовп намистину, відступивши від краю приблизно 30 см, для того, щоб комфортно було плести перший ряд. Вставляю голку так, щоб вона не зацепила нитку. Намистина має потім з легкістю знятись. Спочатку набираю ось таку комбінацію бісеру, можете зупинити відео та набрати. Зараз голка в мене знизу, вставляю її вверх в четверту з краю бісеринку. Має вийти хрестик, підтягую все до стовп намистини. Набираю 4 прозорі, 3 білі, 3 прозорі, 1 білу. Вставляю голку в напрямку вверх, в середню з трьох білих бісеринок, які другі по висоті від нитки. Або це 12-та вільна бісеринка від нитки.
Нанизую одну білу, 3 прозорі, 3 білі, 2 прозорі, одну білу, 3 білі бісеринки пропускаю, в середню бісерину наступних трьох білих вставляю голку вверх. Додаю одну білу, 2 прозорі, 3 білі, одну прозору, одну білу в ось цю середину з трьох білих бісеринок. В кінці ряду набираю одну білу, прозору, 3 білі, прозору білу. Вставляю голку вверх в саму крайню бісеринку. Добре все підтягую. Це вийшов перший ряд, тобто ширина нашої силянки. Набираю одну білу, прозору, 3 білі, прозору, білу. Вставляю голку вниз в середню бісеринку найближчої комірки. Нанизую одну білу, прозору, 3 білі, прозору, одну білу. Так само вставляю вниз в середню бісеринку наступної дужки. Щільно підтягую. Набираю одну білу, 2 прозорі, 3 білі, 2 прозорі, одну білу. Вставляю голку вниз в середню білу бісеринку. Одну білу, 3 прозорі, 3 білі, 3 прозорі, одну білу. Вставляю в напрямку вниз в середню білу бісеринку крайньої комірки. Поправляю зроблений ряд. Для підвіски набираю одну білу, 4 прозорі, 3 білі, 2 прозорі, одну намистину, 2 прозорі, одну білу. Відправляю їх до плетіння. Голку вставляю вгору в середню білу бісеринку.
Виходить така підвіска. Замість намистини можна набрати 3 прозорі бісеринки. Далі нанизую одну білу, 4 прозорі, 3 білі, 3 прозорі, 1 білу. Вставляю голку в напрямку вверх, в середню з трьох білих бісеринок найближчої дужки. Набираю одну білу, 3 прозорі, 3 білі, 2 прозорі, 1 білу. Теж вставляю їх вгору в середню білу бісеринку комірки. Нанизую одну білу, 2 прозорі, 3 білі, одну прозору, одну білу. Відправляю в напрямку вверх в середню бісеринку комірки. В кінці ряду додаю одну білу, прозору, 3 білі, прозору, одну білу. Так само в середню з білих бісеринок. Буду рухатись вниз. Набираю одну білу, прозору, 3 білі, прозору, білу. Вставляю голку між білими бісеринками. Набираю одну білу, прозору, 3 білі, одну прозору, одну білу. Напрямок вниз. Завжди вставляю між трьома білими бісеринками. Додаю вниз одну білу, 2 прозорі, 3 білі, 2 прозорі, одну білу. Нанизую одну білу, 3 прозорі, 3 білі, 3 прозорі, одну білу. Вставляю вниз в крайню дужку. Для підвіски нанизую одну білу, 4 прозорі, 4 білі. Голку вставляю вгору в четверту знизу білу бісеринку. Хрестик, що вийшов, підтягую до решти плетіння. Ряд йде вгору. Додаю 4 прозорі, 3 білі, 3 прозорі, 1 білу.
Тепер одну білу, 3 прозорі, 3 білі, 2 прозорі, одну білу. Набираю одну білу, 2 прозорі, 3 білі, одну прозору, одну білу. В кінці ряду додаю одну білу, прозору, 3 білі, прозору, одну білу. Набираю одну білу, одну прозору, 3 білі, одну прозору, одну білу, вставляю голку вниз. Нанизую одну білу, одну прозору, 3 білі, одну прозору, одну білу. Так само вставляю голку в напрямку вниз. Набираю білу, 2 прозорі, 3 білі, 2 прозорі, білу, рухаюсь вниз. Одну білу, 3 прозорі, 3 білі, 3 прозорі, одну білу, вставляю в напрямку вниз в середню білу бісеринку крайньої комірки. Для підвіски набираю одну білу, 4 прозорі, 3 білі, 2 прозорі, одну намистину, 2 прозорі, одну білу. Голку вставляю вгору в середню білу бісеринку. Далі нанизую одну білу, 4 прозорі, 3 білі, 3 прозорі, одну білу. Вставляю голку в напрямку вверх. Набираю одну білу, 3 прозорі, 3 білі, 2 прозорі, одну білу, теж вставляю їх вгору. Нанизую одну білу, 2 прозорі, 3 білі, прозору білу. В кінці ряду додаю одну білу, одну прозору, 3 білі, прозору, одну білу.
Буду рухатись вниз. Набираю одну білу, прозору, три білі, прозору, білу, вставляю голку між білими бісеринками. Набираю одну білу, прозору, три білі, одну прозору, одну білу, напрямок вниз. Вниз додаю одну білу, дві прозорі, три білі, дві прозорі, одну білу. Нанизую одну білу, три прозорі, три білі, три прозорі, одну білу, вставляю вниз в крайню дужку. Для підвіски набираю одну білу, 4 прозорі, 4 білі. Голку вставляю вгору в четверту знизу білу бісеринку. Хрестик, що вийшов, підтягую до решти плетіння. Зараз ряд йде вгору. Додаю 4 прозорі, 3 білі, 3 прозорі, 1 білу. Тепер одну білу, 3 прозорі, 3 білі, 2 прозорі, 1 білу. Набираю одну білу, 2 прозорі, 3 білі, одну прозору, одну білу. В кінці ряду додаю одну білу, прозору, 3 білі, прозору, одну білу. Далі процес плетіння повторюється. Вмикаємо знову це відео на час, вказаний на екрані, та продовжуємо плести силянку з того місця. До речі, підвіски можна зробити і всі однакові, наприклад, з білими бісерними хрестиками, або ж навпаки всі підвіски з намистинами. Як закріпити нитку, коли вона стала закороткою, та як додати нову, є окреме відео на цю тему, посилання буде внизу. Єдине, це закріплюйте вузлики в зафарбовані білі бісеринки, щоб вони не просвічувались.
Закінчую також на такій самій підвісці, яка була і на початку силянки. Я набрала приблизно 35 см довжини. Зараз або закріплюю кінці ниток в плетіння та окремо роблю застібки з ниток муліне, посилання на них також в описі, або ж вставляю на кінець голку, роблю крок назад та додаю подвійні кільця. На них вже кріплю карабін з ланцюгом. Ось така ніжна біло-прозора силянка вийшла. З вас чарівний лайк, а з мене нове відео.